Принаймні, за інформацією «Української правди», було у народного депутата Олександра Дубінського, тому що, за інформацією видання, правоохоронці проводили чергові обшуки у нього і перевіряли можливу причетність Дубінського до організації незаконного переправлення через державний кордон України у змові з іншими особами.
Яка стидоба.
Так от, це про те, що Дубінський, ймовірно, разом з іншими особами незаконно організував незаконний виїзд родича своєї співмешканки за кордон. Нагадаю, що у серпні працівники Д Б Р разом з С Б У вже проводили обшуки у Дубінського. Тим часом нардеп у соцмережі написав, що супроводжував батька на лікування. дев'ятого серпня генпрокурор повідомив Дубінському про підозру в службовому підробленні для виїзду з країни під час воєнного стану. Суд взяв із нього особисте зобов'язання і наказав носити електронний браслет. Але сам Дубінський каже, що ніяких обшуків не було, і це дезінформація. Він дізнався про неї під час ранкового тренування і відразу прокоментував цю ситуацію виданню «Страна». Так от, Дубінський вважає, що чутки про нього розпускають, увага, знаєте чому? Аби відвернути увагу суспільства від скандальної статті журналу «Тайм» про Офіс президента і про ситуацію під час війни. Ось, ось такі от теорії у Олександра Дубінського.